Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Запрошую вас на перегляд вистави «Як лісові звірята готувались до Нового року».
Ось і скоро новий рік. У лісі всі звірята готуються до цього дивовижного свята. Кожен рік звірята збираються разом та прикрашають найвищу ялинку. Та ось біда, білочка, яка завжди вішала іграшки на верхівку ялинки, захворіла, а звірята вже приготували новорічні іграшки і дуже засмутилися, коли дізналися таку новину.
Що ж ми будемо тепер робити?
Хто нам допоможе? Треба попросити пташок нам допомогти.
І пташки, і звірята допомагали один одному прикрашати ялиночку. І з часом ялинка стала немов з казки. Але залишився останній штрих – прикріпити новорічну зірку на саму верхівку ялиноньки.
Друзі, зі мною все гаразд, я допоможу вам повісити зірочку.
Лисичка прикріпила на саму верхівку ялинки яскраву зірочку, яка блищала, як і усмішки всіх тварин у лісі. Так звірята і птахи створили справжнє новорічне диво.
Шановні батьки та любі діти, зима щедра на свята. Кожна нація має свої звичаї, традиції, свята, що зберігаються протягом багатьох століть. Найбільш популярними та очікуваними в українському народу є зимові свята. Вони таємничі, урочисті і родинні, обіцяють здійснення мрій кожного, хто вірить в чудеса. Нехай з новорічними святами прийде до нас надія, перемога, мир. Хай завжди панує в ваших домівках тепло та затишок.